Чергове засідання виконавчого комітету Білгород-Дністровської міської ради цього тижня пройшло у звичайному режимі. Серед актуальних питань – зміна графіку водопостачання у місті. Як пояснив начальник комунального підприємства «Водоканал» Олександр Дукач, за останній місяць різко знизилася оплата комунальних платежів за надання послуги, що понесло за собою заборгованість підприємства перед іншими суб'єктами господарювання.
Временно вводится график подачи воды, где мы приводим подачу по южному и северному подъему, значит, в режим того, что утверждено графиком подачи. То есть мы раньше давали больше, чем утверждено графиком. А по подъемам Франко и Переможенской, там, где у нас было водоснабжение проводилось круглосуточно, значит, мы снижаем с 11 часов ночи, отключаем с 23:00 до 5 утра.
С 23:00 до 5 утра.
Запропонований графік подачі води буде здійснюватися до тих пір, поки, як зазначив Олександр Дукач, не настане період економічної стабілізації у державі. Отож, акерманці знову повернуться у період, коли необхідно буде проводити запаси води. До речі, 3 місяцями раніше Білгород-Дністровський водоканал потрапив до десятки підприємств за результатами загальнодержавного статистичного ранжирування суб'єктів за сукупністю показників їх фінансово-господарської діяльності. Ось тільки постає запитання, чому так різко та швидко підприємство опинилося у такому скрутному становищі.
Все программы, которые, условно говоря, в Кабмине были, так скажем, не забезпечены ресурсом, 48 программ в масштабах страны будут ликвидированы. Это порядка 40 миллиардов гривен.
Проте на засіданні прозвучала і приємна новина для громади міста. Зокрема, щодо збільшення доходної та видаткової частини міського бюджету загального фонду за рахунок субвенцій з державного бюджету на фінансування програм переможців всеукраїнського конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування в сумі 500 тисяч гривень, а також спецфонду за рахунок субвенцій з обласного бюджету на реалізацію регіональної програми забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також осіб з їх числа в сумі 190 тисяч гривень. Дані питання будуть внесені на розгляд сесії міської ради. Нагадаємо, що подібна перемога у всеукраїнському конкурсі з енергозбереження завершилася кримінальним провадженням для посадовців міста. Сподіваємось, що чиновники Білгород-Дністровського по-господарському зможуть інвестувати вище названі кошти на благо територіальної громади. Телеканал Бессарабія ТВ разом із міськрайонною прокуратурою слідкуватимуть за ефективним використанням бюджетних коштів та повідомлять глядачів про його результати.